Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телепередача «Життя». Україна з давніх часів вважається християнською державою. Це вірування на наші землі прийшло ще в часі правління князя Володимира Великого. І з тих пір майже кожен українець називає себе християнином. Але чи є ми такими насправді? І з чого починається наше справжнє слідування за Ісусом Христом? Про це ми сьогодні поговоримо з представником місії Гедеон Юрієм Івановим. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Юрій, скажіть, будь ласка, з чого починається наше слідування за Богом?
Наше слідування за Богом, напевно, починається з того, коли людина починає задумуватися про Бога. Звичайно, різні є думки. Дехто каже, що ми є творіння Боже, і коли ми тільки народжуємося, ми є діти Божі, і ми живемо з Богом, як живемо, тобто ми вже є християни. Дехто, звичайно, каже, що коли приходить обряд хрещення, а ми розуміємо і знаємо, що водне хрещення – це обіцянка Богові доброго сумління, тобто людина обіцяє Богові, що вона йому буде служити, буде виконувати його заповіді. І дехто вважає, що саме тоді, коли є оцей обряд хрещення, це є початком, тому що до людини, скажімо так, додається ангел, ангел її хоронить, провадить по землі. І ми навіть знаємо, що ті люди, які є хресними батьками, вони, так як маленька дитина не може дати обіцянки, вони ніби обіцяють Богові, що ця дитина буде служити. Тобто вони складають на себе таке зобов'язання навчити ту дитину йти за Богом, привести її до Бога. І ніби говорять Богові, що от ця дитина, ми її віддаємо в твої руки, Боже, щоб вона служила тобі. Але і це не є правильно, тому що ми бачимо багатьох людей, які, приймавши таке водне хрещення, вони не служать Богові, вони не йдуть за Богом. І дехто каже, що з певного віку, от скажімо, як Ісус Христос, виповнилось йому 30 років, він тоді прийняв водне хрещення, і ми вже починаємо читати його дії на землі, тобто як він говорив людям, що він їм розказував, він вже мав промови до людей, то ніби якби його почалося таке служіння людям на землі.
Але в сьогоднішній час я розумію те, що слідування за Богом дуже часто починається тоді, коли людина повертається лицем до Бога і направляє свої кроки до Бога. Знаєте, є такий принцип дороги, і ми це розуміємо. Якщо ми їдемо в один напрямок, ми віддаляємося від іншого напрямку. Якщо ми повертаємося лицем до Бога і ми кудись направляємося, ми наближаємося до Бога. Якщо ми стаємо до Бога спиною, виходить, з кожним кроком ми від Бога віддаляємося. І це не можна назвати слідуванням за Бога.
В нас, українців, є така приказка, як тривога, то до Бога. Чи дійсно вона є виправдана? Чи ми приходимо до Бога лише тоді, коли нам щось потрібно, коли в нас виникають якісь труднощі, і чи взагалі можна це зробити добровільно?
Можна зробити вибір в Божу сторону добровільно. І, звичайно, вона, на нашу людську біду, це є біда, коли людина вже приходить до Бога тоді, коли її припече. І ми дуже часто розуміємо, що тривога приходить внаслідок нашого неправильного вибору. Тобто якісь обставини, якісь наслідки того, що ми вибираємо, воно приносить дещо в наше життя і стається тривога. І важливо є розуміти, що в будь-якій ситуації Бог нас може почути. В будь-якій, яка б не була ситуація. І коли спілкуєшся з людьми, то я дуже часто, спілкуючись з людьми, зауважував таку річ, що кожній майже людині Бог дає про себе знати. От буває, починаєш з людиною спілкуватися, і, знаєте, часом навіть не сподівався від тієї людини, дивлячись на образ її життя, але вона каже, да, я знаю, що є Бог. І розказує випадок, коли явно була допомога Божа, коли Бог вийшов їй на зустріч, допоміг, коли людина кликала. І в Біблії є зазначені такі слова, що Бог, він говорить до людини. Тобто обставинами, любими ситуаціями Бог хоче показати і дати людині зрозуміти, що він є, що він її любить, що він на неї чекає, що він хоче їй допомогти. І в книзі Йова написано, що Бог говорить людині раз, це може бути в видіннях, це може бути в сновидіннях, це може бути через якусь розповідь або через читання Біблії. Бог говорить другий раз, коли вже ужесточаються можливості. І написано, що тоді він кладе людину на ложе хвороби, і там Бог говорить. І каже, і добре, коли є ангел-заступник, який заступиться за людину, тоді Бог може її підняти. Тобто наші обставини, вони дуже часто нам нагадують про те, що без Бога нам дуже важко жити, що нам потрібно навернутися до Бога. І я кажу, дуже добре, коли людина приходить до Бога в любій обставині. Але важливо, щоб по тривозі, як кажуть, продовження, та? Коли тривога, то до Бога, а по тривозі і по Бозі. Дуже в багатьох випадках стається те, що коли вже нема тривоги, то забувається знову Бог і знову ми живемо, як ми жили.
Взагалі, люди дуже цікаво ставляться до такого поняття, як слідування за Богом, або служба Богові, або виконання Божої заповіді. Колись я зустрів одну таку людину, це був мій добрий знайомий, і коли ми почали говорити за Бога, він каже: я Богові служу по неділях. Я в неділю пішов, все як має бути, відбув церкву Божу, там службу Божу, що треба зробив. А потім я живу, ну, як живу. Я до нього кажу: слухай, а чи ти хотів би мати дружину, яка би з тобою жила в неділю? Ви були сімейна пара, у вас все було добре, а на протязі тижня ви собі осторонь один від одного живете, як хочете. Чи ти хотів би, і це взагалі, чи це можливо назвати таку сім'ю сім'єю? Він каже: я б не знаю, що я б з нею не жив. Я кажу, так буває, ми ставимося до Бога. Коли нам треба, коли приходить певний день, ми йдемо до Бога. Відбули свою чергу, як кажуть люди, а далі я живу як хочу. Я особисто не можу назвати це слідуванням за Бога.
Я думаю, що нашим глядачам цікаво було б почути вашу історію, як ви прийшли до Бога.
Як ми вже казали, знаєте, коли починаєш говорити за Богом, дуже часто люди задають таке питання: а що сталося в твоєму житті, що саме ти от поміняв свій напрямок в житті, що ти там почав читати Біблію, почав по-іншому жити. І часто, знаєте, мене це дивує. Кажу, невже має щось статися для того, щоб визнати Бога Богом, визнати Богом повноправним Батьком Небесним, Господарем землі. Все, що ми маємо, це все Його. І, знаєте, просто жити осторонь Бога для себе я колись порахував несправедливо, нечесно. Коли мені було 18 років, я перший раз почув, що таке Ісус Христос, хто такий Ісус Христос. Тобто, ну як це сказати так більш детально, ніби моя сім'я, ну, батьки, особливо дід з бабою, дід навіть прислуговував при церкві, вони відвідували церкву. У нас були, як кажуть, свята вечеря, у нас було Різдво, у нас були колядки. Але чомусь за столом ми ніколи, ну я кажу, до 18 років у нас був такий, знаєте, хороша традиція з сім'єю збиратися на святу вечерю. Ми там виконували всі обряди, ми співали колядки. Але чомусь я до 18 років навіть не знав, ким є Ісус Христос. Розумієте, я знав, ну, скажімо, одне ім'я. Ісус Христос, Він пов'язаний з церквою, є хрестик, є розп'яття, і більше нічого. І коли Я зустрів дівчину, яка потім стала моєю дружиною. Вона читала, в неї вдома була Біблія, і вона декілька разів там читала Євангелію, пробувала читати. Хочу сказати, хоча відвідувала церкву, разом із зі мною ми були далекі від Бога, скажімо так, правді, дивлячись в очі. І вона мені якось вечорами декілька разів розказала про те, ким є Ісус Христос, що Він є Син Божий, що Він народився від Діви Марії, як це сталося. І декілька таких випадків, яким Він був. Ви знаєте, і помаленьку в моєму серці ніби зародилася така надія на Бога, що Він є. Я почав задумуватися над життям. Я можу це проілюструвати так, ніби я, знаєте, своє лице повернув в сторону Божу. Тому що так, як я жив до того, багато хто казали, що за мною плаче тюрма, і взагалі, не хочеться на те зупинятися, тому що, знаєте, в житті кожної людини, я так сьогодні розумію, що сатана, він хоче зробити все, щоб життя людини було найтяжчим, найгіршим. І якщо йому це вдається, знаєте, він людину весь час штовхає на такі, певні поступки. І навіть, я думаю, кожна людина, вона може відмітити те, що приходять до людини такі думки, які її спонукають до чогось злого. Коли людина ніби хоче щось зробити лучше, завжди якесь виправдання. От зроби, та це не страшно, та це всі роблять, та це нормально, та це прийнятно в суспільстві, в якому ти живеш. І я б сказав, що я помаленьку почав повертати лице до Бога. Я задумався, знаєте, я дивився на природу, я розумів, в дійсності, а як може бути так? Я пам'ятаю, дивлячись на вишню, знаєте, просто захоплювався тим, що ніби маленька кісточка, яка впала в землю, вона дає урожай, тобто дає плід дерево, той плід дає знову урожай. Тобто настільки все продумано до самих маленьких таких дрібниць. Творіння людське, розумієте, я просто почав задумуватися над всім, що створив Бог. І думаю, це не може бути без участі Творця. І я пам'ятаю, що в моєму серці появилася якась така повага до Бога. Я собі прийняв таке рішення, що, Боже, я нечесно виходить, що я тако живу сам по собі, ти сам по собі. І я мимоволі якби почав Богові дякувати за все, що є. І знаєте, і такому своєму такій гордині казав: Боже, я буду тобі дякувати, але я ніколи нічого не буду просити.
І ця подяка була така, знаєте, як формальна. Тобто, я так, Боже, дякую, та й Боже, дякую. І перша просьба, коли не то, що в мене, а була така потреба, що я розумів, що якщо Бог, ну, скажімо, була потреба в близької мені людини, що Бог, він, якщо не він, то ніхто. І я розумів, що мені потрібно все-таки в щось Бога попросити. Я пам'ятаю той період часу, коли я стояв, можливо, хвилин 5, можливо, більше. В моєму розумінні, я розумів, мені треба схилитися перед Богом, стати перед Богом на коліна. Але для мене це було настільки важко. Я думав, як перед кимось стати на коліна, це, знаєте, це таке. І коли я все-таки прийняв рішення, що мені це дуже потрібно, що це є важливіше, ніж моя гордість така людська. І я став перед Богом на коліна, це була фактично моя перша просьба. Боже, поможи мені в тому, і я кину курити. Я ніби дав таку обіцянку Богові. І таким дуже дивним способом вирішилась та проблема, але кинути курити я і так і не зміг. Але, знаєте, поступово, періодично, знаєте, так, день за днем, тиждень за тижнем, я ніби робив ті перші кроки до Бога. Я розумів, я, скажімо, не міг вже поступати так, як я колись робив. Мені якось ставало стидно за те, як я живу. Мені ставало якось незручно, коли я робив якийсь гріх. І я вам скажу, що в багатьох випадках Бог мене ніби спонукував приблизитись до нього. І кажуть люди, що між людиною і Богом є 100 кроків. Якщо людина робить один, то остальні 99 робить Бог. І це є правда. Настільки Бог мені давав розуміти, що я йому потрібен, він мені потрібен. Настільки він, знаєте, ніби манив мене до себе, я розумів, що мені потрібно. І знаєте, як я хотів прийти до Бога? Я думав так, що я повинен все змінити в своєму житті, а тоді прийти до Бога. Тобто я повинен курити кинути, я повинен очистити свою мову, я повинен не вживати алкоголь, я повинен взагалі змінити своє ставлення, тоді прийти до Бога. І приблизно рік часу я так намагався, я стремився до того, я разів 20 точно кидав курити. І, скажімо так, до першої випивки, потім знов все починалося спочатку. Я не скажу, що не хотів того, я хотів щось поміняти. Мені було вже стидно за те, що я чітко розумів, що мені потрібно зробити щось таке важливе в своєму житті.
Разом з тим я розумів, якщо я вирішу все-таки прийти до Бога і визнати себе, Господи, я хочу почати нове життя, я хочу жити для Бога. Я повинен, я чітко то розумів, мені цього ніхто не говорив. Я це не читав в Біблії, але я це чітко розумів, що якщо і почати ту дорогу, то вже все, назад нема дороги. Я розумів, що якщо я скажу Богові так, то я все, чим я жив раніше, я повинен поміняти, тобто у всіх сферах життя. І велику роль все-таки в дальнішому, коли я почав читати Біблію, більше і більше в мене появлялась повага до Бога. Розумієте, мені подобалось те, що Ісус Христос, Він навіть прокажених, тих, які ніби всі люди відрікалися. Хто читає Євангеліє, він знає роль прокажених в суспільстві єврейського народу. Це були люди, які були відкинуті, вони не мали права ніяких. Тобто, якщо вони бачили людей, вони повинні були кричати «Я є прокажений», щоб ніхто до них не підійшов. А Ісус Христос підходив, клав руку, оздоровляв. Він брав грязу в руки, мастив очі. Тобто, настільки мене, знаєте, ота його любов, та його доброта полонила, що я розумів, я чітко розумів, що мене до себе кличе Бог. І я направляв свої, як я казав, ті маленькі кроки до Бога. І, знаєте, і сталося те, що в один вечір, слухаючи в домі молитви Слово Боже, знаєте, я, чесно кажучи, я не зовсім чув, хто що говорить. До мого розуму говорив Бог. І Бог мені казав: прийди до мене. Прийди до мене таким, як ти є. І я сидів, в мене було дуже багато думок. Дуже багато, як і кожної людини, яка, напевно, вагається, чи поправити її життя перед Богом, чи ні. Я думав, що скажуть мої друзі, що скажуть мої рідні. Як буде так, що друзі прийдуть, і що я з ними буду робити? Це, знаєте, не вкладалось в мій розум. Але я чітко чув на протязі декількох місяців, а особливо в той вечір, що Бог казав: прийди до мене, я тебе чекаю. І коли я сидів, і оті маса думок роїлися в моїй голові, я ясно зрозумів, я, знаєте, в одну хвилину зрозумів, що всі оті думки, це посилає сатана, щоб мене не пустити до Бога. Розумієте, людина – це як поле битви. Бог, він хоче людині добра. Сатана, він на людях мститься Богові. І ото дуже часто думками, тим, що говорять інші люди, він не пускає людей до Бога. І коли я зрозумів, що оце все, це говорить до мене сатана, тобто, що я слухаю сатану, знаєте, в своєму розумі я здобув першу допомогу, я сказав, ніби, знаєте, так в розумі, сатана, я тебе більше слухатись не буду. І Богу я сказав так. І коли я прийняв таке рішення, Склонитись перед Богом і визнати все, що я робив не так. Звичайно, це неможливо. Тоді, знаєте, в тих декількох словах молитви я казав: Боже, прости мені все, що я зробив. Я більше не хочу так жити. Я хотів би почати нове життя, життя з тобою. Я скажу, що сталося чудо, таке чудо Боже. Коли я став з колін, я зрозумів, що все Бог мені простив, що Бог почув мою молитву. Я ясно це зрозумів. Більше того, я зрозумів, що Бог в ту хвилину каже, ти прощений, ти очищений. Я зрозумів, якщо би моє життя закінчилось сьогодні, мене чекає небо. Я йшов додому, серце наповнялося радістю і таким миром, такою тишиною, що до того я не зустрічав.
Дорогі глядачі, сьогодні ми торкнулися питання про те, як ми приходимо до Бога. Звичайно, якогось усталеного рецепту чи зразка немає. Кожен приходить по-своєму. Хтось приходить тоді, коли в нього якісь труднощі життєві, хтось приходить добровільно. Як приклад, маємо історію нашого сьогоднішнього гостя. Але в будь-якому випадку ми повинні пам'ятати про те, що стати християнином – це не колективне рішення. Його повинен прийняти кожен особисто. Недаремно Ісус Христос сказав до жінки: «Віра твоя спасла тебе». Отож, як каже апостол Павло в посланні до євреїв, приходьмо з відвагою до престолу благодаті. Бог любить нас набагато більше, ніж ми думаємо. Він завжди готовий нас прийняти і чекає нас навіть тоді, коли ми самі вважаємо себе недостойними. Тому будьте благословенні. Дякуємо за те, що були з нами. Зустрінемося в наступних ефірах.